Готові розбудити безмежну силу, що живе у вашій душі? Це твій час, твій момент, щоб сяяти, перетворюватися, бути по-справжньому вільним. Життя, здивуй мене! Давай почнемо цю надзвичайну подорож, де неможливе стає можливим, а надзвичайне стає твоєю новою нормою. Ласкаво просимо до чарівної та трансформаційної подорожі. Уявіть місце, де оживають ваші найпотаємніші мрії, простір, де енергія Всесвіту танцює в повній гармонії з вашими бажаннями. Заплющте очі і відчуйте, як ніжний вітерець можливостей пестить вашу шкіру, а кожне слово, яке ви чуєте, огортає вас теплими обіймами спокою і надії. У цю мить ви відкриєте для себе світ безмежних можливостей, де кожна думка здатна створити дивовижну реальність. Дозвольте собі керуватися звуком мого голосу, який поведе вас по шляху світла і спокою, де кожен крок відкриває новий горизонт радості і достатку. Відчуйте магію, що витає в повітрі, обіцянку нового початку, і дозвольте собі зануритися в унікальний досвід, де ви є головним героєм власної історії успіху і щастя. Давайте разом досліджувати безмежність внутрішнього космосу, заєднуючись з сутністю любові та світла, що живе всередині вас. У сьогоднішньому відео ми вирушимо в подорож глибокого розслаблення і розширення свідомості. Дозвольте звуку мого голосу вести вас шляхом миру і спокою, де кожен вдих буде переносити вас в ще більш глибокий стан релаксації. Залиште позаду всі турботи повсякденного життя, тому що ми тут, щоб відкрити ваш розум і серце для всіх чудових можливостей, які може запропонувати життя. Давайте розвивати почуття вдячності, визнаючи безмежні можливості, які нас оточують. Якщо вас надихнув цей чарівний контент, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться ним з друзями. Давайте трансформуватися разом і поширювати цю позитивну енергію. Магія змін починається тут. Щоб зафіксувати цю неймовірну трансформацію у своєму житті, пишіть у коментарях «Життя здивуй мене». А зараз я прошу вас просто розслабитися, відпустити всі відволікаючі фактори і приготуватися прийняти з відкритим серцем все хороше, що може запропонувати Всесвіт. Почнемо. Ляжте дуже зручно в своє ліжко, покладіть голову на подушки і знайдіть таке положення, яке дозволить вам глибоко заснути цієї ночі. Закрийте очі і почніть цю медитацію, заєднавшись зі своїм тілом в цілому, помічаючи всі відчуття, які провокує ваше дихання.
Відчуйте, як ваш живіт розширюється з кожним вдихом і розслабляється з кожним видихом, дозволяючи надзвичайно приємним відчуттям пронизувати все ваше тіло, від маківки до кінчиків пальців ніг. Розслабте всі м'язи, відпустивши всю напругу. Використовуйте свою уяву, щоб здійснити подорож зі своєю свідомістю по всіх частинах тіла, шукаючи неприємні відчуття, дискомфорт і точки напруги. Розслабте кожну частину тіла окремо і навмисно. Розслабте м'язи обличчя, розслабте щелепу, переведіть увагу на шию і розслабте її, відпускаючи всю напругу, що накопичилася в плечах, руках, кистях і пальцях. Зверніть увагу на груди і розслабтеся. Розслабте і живіт, дозвольте хвилі розслаблення опуститися вниз по хребту, розслабивши всі м'язи спини. Це відчуття розслаблення продовжується вниз по всьому тілу, проходячи через стегна, розслабляючи стегна, коліна, литки, стопи і пальці ніг. Ваше тіло повністю розслаблене, ви перебуваєте в спокої. Заєднайтеся зараз, в ці хвилини перед сном, з усім, що ви любите, з усім, що робить вас щасливими, дозволяючи надзвичайно позитивному і оптимістичному почуттю піднятися вгору у вашому серці. Відкрийте своє серце для всіх чудових речей, які може запропонувати Всесвіт, і для нових можливостей. Відкрийте себе новим можливостям, відчуйте себе гідним усього, що ви хочете, знаючи, що ви здатні притягнути і здійснити всі свої мрії. Заєднайтеся з потужною енергією, яка завжди готова підтримати вас і втілити ваші бажання в реальність. Уявіть, як ваше тіло м'яко відривається від ліжка і пливе крізь простір. Навколо вас у всесвіті яскраво сяють тисячі зірок. Відчуйте безмежність простору, нескінченну неосяжність, що простягається в усіх напрямках. Коли ви пливете, усвідомте, що вас огортає м'яке, привітне світло, творча енергія космосу, потужна сила, яка з'єднує всі речі. Відчуйте, як ця енергія огортає ваше тіло, пульсує навколо вас в такт ритму вашого серця. Уявіть цю енергію як потік необмежених можливостей, що протікає крізь вас. Кожна зірка на небі – це майбутня можливість, кожна планета – новий досвід, що чекає на вас.
Дозвольте цій енергії притягнути вас до себе, відчуваючи, як вона тягне вас у напрямку, який бажає дослідити ваше серце. Уявіть, як ви тягнетеся до зірок, торкаючись їх руками. З кожною зіркою, якої ви торкаєтесь, відкривається нова можливість. Відчуйте радість і хвилювання від кожного нового відкриття, кожного нового шляху, що відкривається. Відчуйте, як ця енергія оточує вас, інтегруючись з вашим тілом, зміцнюючи ваш зв'язок із Всесвітом і безмежним полем можливостей, яке він пропонує. Подумки повторюйте: життя, здивуй мене. Я відкритий для всіх можливостей, які приносить життя. Я – магніт для нескінченних можливостей. Енергія Всесвіту вільно тече крізь мене. Всесвіт, здивуй мене. Я природним чином притягую до себе успіхи і досягнення. Моя інтуїція чітка і сильна. Я вдячна за кожен досвід, який пропонує мені життя. Я заслуговую на все хороше, що трапляється на моєму шляху. Я пов'язаний з мудрістю Всесвіту. Я довіряю течії життя і знаю, що все відбувається для мого більшого блага. Я є співтворцем своєї реальності. Я проявляю свої бажання з ясністю і переконаністю. Я відчуваю достаток у всіх сферах свого життя. Я живу в гармонії зі Всесвітом. Я є каналом для творчої енергії космосу. Мої кроки направляються світлом Всесвіту. Я – безмежна істота, що досліджує безмежність життя. Я в мирі з минулим, теперішнім і майбутнім. Я є прикладом мужності та позитиву. Я вірю в себе і свої можливості. Я гідний всіх чудес, які може запропонувати життя. Я вдячна за пройдений шлях і пункти призначення. Кожен день – це новий шанс сяяти і процвітати. Я розпізнаю і використовую кожну можливість, яка мені трапляється. Я завжди на правильному шляху. Я маю свободу створювати життя, яке хочу. Я єдиний із Всесвітом і всім, що він охоплює. Я постійно розвиваюсь і трансформуюсь. Я – істота, сповнена любові та світла. Я обираю бути щасливим кожен день. Я завжди в гармонії з божественним потоком. Я є живим вираженням творчості космосу.
Я довіряю мудрості свого внутрішнього голосу. Мій розум ясний і відкритий для нових ідей. Мій внутрішній спокій – моя найбільша сила. Я поважаю свої межі і вчуся на них. Життя дивує мене. Пориньте в магію Всесвіту, відчуйте, як кожен удар вашого серця пульсує ентузіазмом і зачаруванням. Життя дивує нас дивовижними способами, і ось кілька причин, які змусять ваше серце тріпотіти від радості, ентузіазму і щастя. Кожен новий день – це шанс відкрити щось чарівне в собі і в навколишньому світі. Відчуйте радість від усвідомлення краси в дрібницях і дозвольте собі дивуватися. Життя має дар дарувати нам неймовірних людей у найнесподіваніші моменти. Уявіть, як ви зустрічаєте душі, які приносять світло і навчання у ваше життя, заєднуючись з вами глибокими і значущими способами. Відчуйте трепет від того, як ваші мрії стають реальністю, коли Всесвіт змовляється на вашу користь. Дозвольте магії здійснення огорнути вас, знаючи, що ваші бажання проявляються дивовижними і чудовими способами. Вирушайте новими шляхами, ви отримаєте задоволення від відкриття нових пейзажів і неймовірних вражень. Уявіть, як ви досліджуєте незвідані території та відкриваєте чудеса за межами своєї зони комфорту, відчуваючи хвилювання та радість від кожного нового відкриття. Виклики – це замасковані можливості розвиватися і ставати сильнішими. Відчувайте ентузіазм від власної стійкості та здатності до подолання, знаючи, що кожна перешкода – це шанс стати ще більш неймовірним. Життя сповнене несподіваних моментів чистої радості та щастя. Уявіть, як ви посміхаєтесь без причини, як вас переповнює почуття вдячності та любові кожної миті. Візуалізуйте, як ви отримуєте подарунки від Всесвіту в різних формах, приголомшливий захід сонця, пісня, що торкається душі, посмішка незнайомця. Дозвольте собі здивуватися щедрості і красі цих дарів. Життя – це подорож постійних перетворень. Відчуйте трепет внутрішніх і зовнішніх змін, які ведуть вас до того, щоб стати кращою версією себе. Дозвольте собі огорнути себе відчуттям зростання та еволюції. Магія не лише у великих подіях, а й у маленьких дивах повсякденного життя. Уявіть, як ви зачаровуєтеся простотою і красою кожної миті, знаходячи радість у кожній деталі. Життя – це найбільша пригода з усіх. Прийміть невизначеність з ентузіазмом, знаючи, що кожен день приносить нові можливості та сюрпризи.
Відчуйте себе живим і енергійним, готовим досліджувати велич і диво життя. Повторюйте ці афірмації з переконанням і відчуйте, як творча енергія Всесвіту протікає крізь вас. Ви завжди перебуваєте у відповідності зі своїм життєвим призначенням. Ви – автор власної історії. Будьте вдячні за всі уроки, які ви засвоїли. Всесвіт, здивуй мене. Ти є відображенням краси Всесвіту. Довіряй процесу життя і з ентузіазмом зустрічай невідоме. Ти відкрита до всіх можливостей, які приносить життя. Ти – магніт для нескінченних можливостей. Енергія Всесвіту вільно протікає крізь вас. Ви природним чином притягуєте успіх і досягнення. Ваша інтуїція чітка і сильна. Будьте вдячні за кожен досвід, який пропонує життя. Життя, здивуй мене. Ви заслуговуєте на все хороше, що трапляється на вашому шляху. Заєднайтеся з мудрістю Всесвіту. Довіртеся потоку життя і знайте, що все відбувається для вашого більшого блага. Всесвіт, здивуй мене. Ви є співтворцем своєї реальності. Висловлюй свої бажання з ясністю і переконаністю. Ти є в достатку у всіх сферах твого життя. Життя, здивуй мене. Ти живеш у гармонії із Всесвітом. Ти є каналом для творчої енергії космосу. Твої кроки направляються світлом Всесвіту. Ти – безмежна істота, що досліджує безмежність життя. Будь в мирі з минулим, сьогоденням і майбутнім. Будь прикладом мужності та позитиву. Вірте в себе і свої здібності. Ви гідні всіх чудес, які може запропонувати життя. Будьте вдячні за подорож і пункти призначення. Кожен день – це новий шанс сяяти і процвітати. Розпізнавайте і використовуйте кожну можливість, що з'являється. Завжди будьте на правильному шляху. Ви маєте свободу створювати життя, яке хочете. Ви єдині зі Всесвітом і всім, що він охоплює. Постійно розвивайся і трансформуйся. Ти – істота, сповнена любові та світла. Вибирай бути щасливим кожен день. Завжди будь в гармонії з божественним потоком. Ти є живим вираженням творчості космосу. Довіряй мудрості свого внутрішнього голосу. Твій розум ясний і відкритий для нових ідей.
Ваш внутрішній спокій – ваша найбільша сила. Поважайте свої межі і вчіться на них. Підключений до творчої енергії Всесвіту, я кричу: життя, здивуй мене. Я завжди перебуваю в гармонії зі своїм життєвим призначенням, я автор власної історії. Я вдячна за всі уроки, які отримую. Я є відображенням краси Всесвіту, я повністю довіряю процесу життя і з ентузіазмом вітаю невідоме. Я відкритий для всіх можливостей, які приносить життя, магніт для безмежних можливостей, енергія Всесвіту вільно протікає крізь мене. Я притягую успіхи і досягнення природним чином, моя інтуїція чітка і сильна. Я вдячна за кожен досвід, який пропонує мені життя. Я заслуговую на все хороше, що трапляється на моєму шляху. Підключений до мудрості Всесвіту, я довіряю потоку життя і знаю, що все відбувається для мого більшого блага. Я співтворець своєї реальності, я проявляю свої бажання з ясністю і переконаністю. Достаток наповнює кожну сферу мого життя. Я живу в гармонії із Всесвітом, канал для творчої енергії космосу, керований світлом Всесвіту. Я – безмежна істота, що досліджує безмежність життя. Я в мирі з минулим, сьогоденням і майбутнім, приклад мужності і позитиву. Я вірю в себе і свої здібності, гідна всіх чудес, які може запропонувати життя. Кожен день – це новий шанс сяяти і процвітати. Я розпізнаю і використовую кожну можливість, яка мені трапляється. Я сповнений любові і світла, я обираю бути щасливим кожен день, завжди перебуваючи в гармонії з божественним потоком. Я є живим вираженням творчості космосу, я довіряю мудрості свого внутрішнього голосу, мій розум ясний і відкритий для нових ідей. Нехай вас огорне магія Всесвіту, відчуйте, як кожен удар вашого серця пульсує ентузіазмом і зачаруванням. Життя дивує нас дивовижними способами, і ось кілька причин, які змусять ваше серце тріпотіти від радості, ентузіазму та щастя. Кожен новий день – це шанс відкрити щось чарівне в собі і в навколишньому світі. Відчуйте радість від усвідомлення краси в дрібницях і дозвольте собі дивуватися. Життя має дар дарувати нам неймовірних людей у найнесподіваніші моменти. Уявіть, як ви зустрічаєте душі, які приносять світло і навчання у ваше життя, заєднуючись з вами глибокими і значущими способами. Відчуйте трепет від того, як ваші мрії стають реальністю, коли Всесвіт змовляється на вашу користь.
Дозвольте магії здійснення огорнути вас, знаючи, що ваші бажання проявляються дивовижним і чудовим чином. Вирушаючи новими шляхами, ви отримаєте задоволення від відкриття нових краєвидів та неймовірних вражень. Уявіть, як ви досліджуєте незвідані території та відкриваєте чудеса за межами своєї зони комфорту, відчуваючи хвилювання та радість від кожного нового відкриття. Виклики – це замасковані можливості розвиватися і ставати сильнішими. Відчувайте ентузіазм від власної стійкості та здатності до подолання, знаючи, що кожна перешкода – це шанс стати ще більш неймовірним. Життя сповнене несподіваних моментів чистої радості та щастя. Уявіть, як ви посміхаєтесь без причини, як вас переповнює почуття вдячності та любові кожної миті. Візуалізуйте, як ви отримуєте подарунки від Всесвіту в різних формах, приголомшливий захід сонця, пісня, що торкається душі, посмішка незнайомця. Дозвольте собі здивуватися щедрості і красі цих дарів. Життя – це подорож постійних перетворень. Відчуйте трепет внутрішніх і зовнішніх змін, які ведуть вас до того, щоб стати кращою версією себе. Дозвольте собі огорнути себе відчуттям зростання та еволюції. Магія не лише у великих подіях, а й у маленьких дивах повсякденного життя. Уявіть, що ви зачаровані простотою і красою кожної миті, що ви знаходите радість у кожній деталі. Життя – це найбільша пригода з усіх можливих. Прийміть невизначеність з ентузіазмом, знаючи, що кожен день приносить нові можливості та сюрпризи. Відчувайте себе живим і енергійним, готовим досліджувати велич і диво життя. Мій внутрішній спокій – моя найбільша сила. Я поважаю свої межі і вчуся на них, заєднуючись з творчою енергією Всесвіту. Я завжди йду в ногу зі своїм життєвим призначенням, автор власної історії, вдячний за всі уроки, які отримую. Я є відображенням краси Всесвіту, довіряю процесу життя, з ентузіазмом вітаю невідоме. Я відкрита для всіх можливостей, які приносить життя, магніт для безмежних можливостей, енергія Всесвіту вільно тече крізь мене. Я притягую успіх і досягнення природним чином, моя інтуїція ясна і сильна, я вдячна за кожен досвід, який пропонує мені життя. Я заслуговую на все хороше, що трапляється на моєму шляху, пов'язаний з мудрістю Всесвіту, довіряю потоку життя і знаю, що все відбувається для мого більшого блага.
Я є співтворцем своєї реальності, проявляючи свої бажання з ясністю і переконаністю, якими рясніють всі сфери мого життя. Я живу в гармонії із Всесвітом, канал для творчої енергії космосу, керований світлом Всесвіту. Я – безмежна істота, що досліджує безмежність життя. Я вірю в себе і свої можливості, гідна всіх чудес, які може запропонувати життя. Кожен день – це нова можливість сяяти і процвітати. Я розпізнаю і використовую кожен шанс, який трапляється на моєму шляху. Я маю свободу творити життя своєї мрії в єдності зі Всесвітом і всім, що він охоплює. Я перебуваю в постійному розвитку і трансформації. Я сповнений любові і світла, я обираю бути щасливим кожен день, завжди перебуваючи в гармонії з божественним потоком. Я – живе вираження космічної творчості, я довіряю мудрості свого внутрішнього голосу, мій розум ясний і відкритий для нових ідей. Мій внутрішній спокій – моя найбільша сила. Я поважаю свої межі і вчуся на них, заєднуючись з творчою енергією Всесвіту. Я завжди йду в ногу зі своєю життєвою метою, є автором власної історії, вдячна за всі уроки, які отримую. Я є відображенням краси Всесвіту, довіряю процесу життя, з ентузіазмом приймаю незвідане. Я сприйнятливий до всіх можливостей, які пропонує життя, магніт для нескінченних можливостей, енергія Всесвіту вільно протікає крізь мене. Я природним чином притягую успіх і досягнення, моя інтуїція ясна і сильна, я вдячний за кожен досвід, який дає мені життя. Я гідна всього хорошого, що трапляється на моєму шляху, пов'язана з мудрістю Всесвіту, довіряю потоку життя і знаю, що все відбувається для мого більшого блага. Я є співтворцем своєї реальності, проявляючи свої бажання з ясністю і переконаністю, якими рясніють всі сфери мого життя. Я живу в гармонії із Всесвітом, канал для творчої енергії космосу, керований світлом Всесвіту. Я – безмежна істота, що досліджує простори життя, перебуваю в мирі з минулим, сьогоденням і майбутнім, є прикладом мужності і позитиву. Я вірю в себе і свої здібності, гідна всіх чудес, які може запропонувати життя. Я сповнена любові і світла, я вибираю бути щасливою кожен день, я є живим вираженням творчості космосу, я довіряю мудрості свого внутрішнього голосу. Мій внутрішній спокій – моя найбільша сила. Я поважаю свої межі і вчуся на них, я завжди йду до своєї мети в житті.
Я є відображенням краси Всесвіту, я відкритий для всіх можливостей, які приносить життя. Я притягую успіх і досягнення природним чином, моя інтуїція ясна і сильна, я вдячна за кожен досвід, який пропонує мені життя. Я заслуговую на все хороше, що трапляється на моєму шляху. Я співтворець своєї реальності, я проявляю свої бажання з ясністю і переконаністю, я живу в гармонії із Всесвітом. Я безмежна істота, я вірю в себе і свої здібності, гідна всіх чудес, які може запропонувати життя. Всесвіт, здивуй мене. Кожен новий день – це шанс сяяти і процвітати. Я розпізнаю і використовую кожну можливість, яка трапляється на моєму шляху. Я маю свободу творити життя своєї мрії, перебуваючи в повній гармонії зі Всесвітом. Я сповнений любові і світла, я обираю бути щасливим кожен день і завжди перебуваю в гармонії з божественним потоком. Мій внутрішній спокій – моя найбільша сила. Я завжди йду в ногу зі своєю метою в житті, я автор власної історії. Я є відображенням краси Всесвіту, я довіряю процесу життя і з ентузіазмом вітаю невідоме. Я сповнений любові та світла, я обираю бути щасливим кожного дня. Я є живим вираженням космічної творчості, я довіряю мудрості свого внутрішнього голосу, а мій розум ясний і відкритий для нових ідей. Мій внутрішній мир – моя найбільша сила. Повага. Я є відображенням краси Всесвіту. Кожен день – це нова можливість сяяти і процвітати. Я розпізнаю і використовую кожен шанс, який трапляється на моєму шляху, завжди на правильному шляху. Я сповнений любові та світла, я обираю бути щасливим кожного дня. Коли наша чарівна подорож добігає кінця, відчуйте позитивну енергію, яка зараз інтенсивно тече через вас. Подякуйте Всесвіту за кожне осяяння, кожну мить спокою і кожну обіцянку світлого майбутнього. Знайте, що трансформація, яку ви розпочали сьогодні, буде продовжувати процвітати, приносячи у ваше життя більше світла, любові та достатку. Пам'ятайте, що ви безмежна істота, сповнена потенціалу і творчості. Несіть з собою це відчуття глибокого зв'язку із Всесвітом і дозвольте йому направляти ваші кроки. Кожен день – це нова можливість сяяти, втілювати свої мрії та бути найкращою версією себе. Якщо цей контент торкнувся вашого серця і надихнув вас, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться ним з друзями.
Давайте разом розширювати цю хвилю позитиву та трансформації. Подорож триває, і Всесвіт тут, щоб дивувати вас на кожному кроці. Нехай магія завжди залишається живою у вас. До наступного разу, з любов'ю та світлом. Нехай магія Всесвіту продовжує освітлювати ваш шлях і нехай кожен день буде новою можливістю сяяти. До наступного разу, з любов'ю і світлом.